На українському весіллі завжди панує особлива атмосфера, але найбільше мене вражає, як складно розібратись у всіх цих родинних зв'язках. Ось, наприклад, сиджу я за столом і чую: це моя тітка, а це її чоловік, мій дядько, але не по крові, а по шлюбу. Чекайте, а хто тоді той дядько, якщо він не по крові? А потім підходить бабуся і каже: це твоя двоюрідна сестра, але вона насправді троюрідна, бо її мама – сестра моєї подруги. Я вже заплутався. І тут з'являється ще один родич, який пояснює, що всі ці зв'язки – це просто сімейна математика. В результаті я зрозумів, що на українському весіллі важливо не стільки знати, хто кому ким доводиться, скільки вміти весело танцювати і сміятись, поки намагаєшся не заплутатись у всіх цих двоюрідних і троюрідних зв'язках. Головне – це святкувати разом, навіть якщо не знаєш, хто з ким родич.